Якщо ви страждаєте, можливо, ви десь не в правильній кастрюлі.
Найгірше, що можна зробити, це ламати себе через коліно.
А як може бути краще?
Люди або приймають правила твої, ні.
Дорожчою бути набагато легше, ніж дешевою.
Ще п'ятдесят років тому вигорання не було.
My way or highway.
Всім привіт! Ви на подкасті Challenge Accepted, і з вами її незмінна ведуча Jane Klymenko. І сьогодні в мене дуже чудова і цікава гостя Олександра Гаврилюк. А Саша а, в мене викликає дуже велику повагу з тим, як вона вже більше десяти років являється суперкрутим консультантом, власниця The C E O University, власниця Advisory інституту. І я вважаю, що це сильна, глибока робота, яка потребує такої системності, послідовності і мислення. І сьогодні у нас дуже цікава тема про такий життєвий підхід, коли ми не йдемо за правилами, а, а створюємо свої. І я думаю, що ти, Саша, якраз таки та людина, яка може цю тему допомогти відкрити. І перш за все, перш ніж за те, як ми підемо в цю тему, трошки хочеш розказати про себе, додати щось?
<laughs> Я, мабуть, почну, власне, з теми. Ну, мені здається, що поважати правила треба, просто не всі і не всі сліпо. І стосунків з повагою до системи у мене було багато а, різних ітерацій, а, тому про це також можна говорити безкінечно, але дійсно я розумію, що коли люди починають там співпрацювати зі мною, або якщо вчитатись там в біографію, то я роблю якісь асиметричні, асинхронні дії, і воно виглядає так, ніби я створюю свої правила і дуже плітно всі, всю реальність запхаю в свої фрейми. Ось my way or highway. Це дуже часто відчувається в людей, але це через повагу до себе і своєї місії для того, щоб насправді встигати більше, сильніше, давати більше світла своїм клієнтам, родині, всім людям, з якими я співпрацюю.
Тисніть лайк, залишайте свої коментарі і підписуйтесь на мене, щоб підтримати україномовний контент. А я, в свою чергу, буду забезпечувати вас якісним контентом.
Клас, клас. Тоді а, запрошую тебе пірнути в цю дуже глибоку тему про життєві підходи.
Mm.
І, знаєш, в аджайлі є такий цікавий підхід, він називається а, шухарі, це три китайські іерогліфи, да, про шу – це а, повторити правила, як воно є, просто всліпу.
Mm-hmm.
Рі – це про те, щоб трошки це правило вже почати розуміти, почати а, а, дізнаватися, про що це правило. І А остання частинка, вона про те, щоб порушити ці правила, щоб створити свої правила, коли ти вже розумієш, як вони були створені, для чого вони були створені.
Мгм.
І ти, коли оцю картинку розумієш, ти вже маєш досвід, ти маєш, маєш таку надивленість, а як ще можна? От розкажи, будь ласка, от про свої погляди, як в тебе працює, як в твоєму баченні це працює.
Мгм. Мгм. Ну, а, на жаль, повага до правил і до систем а, взагалі до мене прийшла досить пізно. А так, я дуже довго як особистість сиділа в підлітковому бунті, і він був для мене досить е, конструктивним.
Мгм.
А, да, через це мені вдавалося там проживати ем, за кілька років за один рік. Да, через це я там, наприклад, е, дуже рано почала заробляти гарні гроші. Я дуже рано пішла на роботу, я не розуміла, чого нам чекати і ем, так далі. В той час, коли мої однолітки і люди, з якими я навчалася, вони чекали випуску і диплому, е, я починала працювати і заробляти вже і стала директоркою ай ті-компанії, закінчуючи магістратуру. Ну, тобто, е, я не розуміла, що, що чекати, там в реальному житті цікавіше, а виходить, що це йшло проти там правил. А після другого курсу я кинула навчання, поїхала в Німеччину на рік, потім повернулася. Ну, в багато таких різких рухів, які в моменті були дуже драматичними. Зараз я собі за них дуже вдячна. Вони дійсно дали мені саме те, на що я розраховувала. Це дуже competitive edge. Um, і, да, і яскраве життя, і мені є що згадати. І зараз, коли у мене така тиха е, сімейна і бізнесова фаза, е, я розумію, що там була <laughs> супер яскрава, плотна <laughs> юність е, з усіма, з усіма бунтами. Ем, я б сказала, що ем, найбільш часте питання, яке я собі задаю щодо кожного правила, це м, а як може бути краще?
Мгм.
На що м, м, я його е, пристосовую до правил, до свого життя, до свого продукту, до своєї зовнішності, до будь-чого. А як може бути ще краще? А як я можу відчувати себе в своєму тілі, в своєму здоров'ї ще краще? Що б я хотіла ще спробувати? А як я можу зробити ще більш затишним там мій простір? А як я можу вивести стосунки зі своєю старшою донькою ще на новий рівень глибини? Да? А як я можу зробити в моєму продукті а, ще більше результативності, наприклад, да, або більше стосунків, ну, тобто різні такі речі.
Мгм.
І ось це мені а, дає простір, таку табула раса, да, білу дошку для створення а, нових якихось ідей, нових а, правил виходить, да, порушення а, минулих правил. Я б сказала, що якщо дивитися на бізнес, то е, я порушую давно правила в ціноутворенні, <laughs> І а, я, я розумію, що в цьому є дуже сильна стратегія, да? Бо дорожчою бути набагато легше, ніж дешевою. Ну і виходить, що я пірамідку часто перегортаю. Да? Якщо пірамідка вона і так йде з меншої ціни до більшої більшої, я починаю навпаки з більшої до меншої <laughs> меншої. І це я не єдиний підприємець, який нарушує такі правила. Ілон Маск, мабуть, перший, <laughs> але це не те, як, скажімо, типово люди заходять в підприємництво або типово люди створюють освітні продукти.
Угу. Знаєш, я от з тобою згодна з тим, що от в трьохмісячному коучингу підприємці, коли заходять до мене як до коуча, вони кажуть про ніби два підходи, ніби два табори, да? Одні, які там треба правила порушувати, одразу заходити зі своїми думками, зі своїми підходами, зі своїми якимись а, новаторськими ідеями, а інші, вони от навпаки, по шухарі йдуть, да?
Mm.
Спочатку вивчити, спочатку отримати досвід. І от що я почула, що ти ніби в якихось аспектах ти от до першого табору відносишся, да? А в інших аспектах до другого, що ти поєднуєш ніби в деяких випадках повагу до себе.
Так, я б сказала, що...
Да-да.
Угу. Я б сказала, що так, я вчуся поєднувати і на зараз насправді вчуся не лише зі своїми правилами заходити, тому що моя дефолтна перемовна позиція, я заходжу зі своїм баченням, а ви кажіть, що вам подобається, і все. <laughs> Варіантів інших немає. Ну, вона така досить диктатурна.
Мгм.
Відповідно, в ній є багато плюсів, і я дуже класно її вмію, і я знаю, що я можу до неї завжди повернутися, тому що це мій там дефолтний сценарій, да, наприклад. Але мені подобається не бути обмеженою категоричністю, а категоричність завжди про обмеженість, тому зараз я в різних партнерствах слухаю інші сторони, дивлюся, якщо ніхто не бере на себе лід, я беру на себе лід роль, і мені, мені таким чином окей.
Мгм.
Ем, ну і дивись, да, наприклад, система податків. Є правила, а є, скажімо, правила певної соціальної групи. І я обираю те, що мені етично ближче. І, наприклад, правила певної соціальної групи мені не близькі. Да? А правила системи я поважаю, я їй вдячна, і тому мені легше грати за правилами системи, ніж за правилами соціальної групи. Тут потрібно дати визначення, що ми називаємо правилами, Тому що деколи є правила, там, наприклад, українського соціуму або українського експатського соціуму, да? І потрібно розуміти, що ми можемо обирати. Напевне, те, про що ми кажемо, життя за своїми правилами, це pick and choose, да? Мати можливість свідомо подивитися на різні правила, якісь просто погодитися, якщо вони імпонують, якісь трохи змінити, а за які, якісь повністю відкинути.
Ну, а ти дуже, дуже круту штуку зараз сказала, я її називаю культурними аспектами, тому що в різних культурах, в різних різних організаціях, системах, державах є поняття культури.
Mm.
І в культурі є свої цінності, свої принципи, свої правила. І коли ми а, чітко слідуємо цим правилам, то якщо зробити такий zoom-out, то є багато-багато систем таких правил. І ми можемо, в принципі, через свою призму десь валідувати, а нам які правила підходять взагалі, а нам які культурні аспекти підходять.
Мгм, мгм. Так.
І от що саме тобі допомагає, да, коли ти бачиш оцю от сукупність а, різних різних правил, да, підбирати під себе, валідувати, розуміти твоє, не твоє, якось десь, ну, обходити, можливо, правила, десь обирати інші правила, які тобі підходять. Як ти зорієнтуєшся?
Мгм. Ну, окрім питання, яке я сказала, да, а як може бути ще краще, а як я можу зробити ще краще, а для мене це, ну, мабуть, навіть напівсвідомий процес звірки з собою, зі своїми цінностями.
Угу.
Да, тобто в той момент, мабуть, коли людина йде там в першу терапію і а, а, проходить всі свої сталеві блокади і починає себе чути, якщо вона залишається з собою в контакті, то потім цей процес, він майже невідчутний, да, і ти просто скажеш, це мені ок, це мені не ок. Ну, і я б сказала, що постійне вивчення себе, я вивчаю себе різними науковими, не науковими методами, для того, щоб зрозуміти, а що це у мене під капотом, <laughs> і як а, а, цю, цією машинкою краще управляти. Да? Відповідно, тоді все стає набагато, набагато легше. Якщо хочеш, можеш навести якийсь приклад, і тоді ми від абстракції підемо, підемо трохи до, до конкретики.
Ну, от, а, наприклад, от хочеться взяти такий більш бізнесовий підприємницький, да, приклад, коли ти зіштовхуєшся з якоюсь, от можеш подумати, який життєвий приклад можна в цю коробочку навести, що от в бізнесі, в цій ініціативі правила були отакі-отакі, ти побачила, що можна якось по-іншому, да, через призму того, що ти відчула, що тобі це не підходить, і от якось з інших е, культурних аспектів, не знаю, переїхала в іншу країну <laughs> і зробила по-іншому.
Mm. Mm-hmm. Мгм.
Там, можливо, а, там, система оподаткування, найняла фінансового консультанта, він тобі допоміг а, оптимізувати ці видатки, чи клієнтам допомогла якось так обійти ці
Мгм. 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 Мгм, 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 мгм. Ам, ну, ам, дивись, а, наприклад, <clears throat> а, є у мене кейс, коли я зайшла в компанію, ми повернули кілька відсотків EBITDA за допомогою того, що зменшили а, комісію sales ам. Да, всі sales и в цей момент, е, звичайно, мене хейтять, але, ну, I'm fine with that. Е, Мені важлива EBITDA і здоровість бізнесу. Да? Відповідно, ну, яким, якою логікою я тут е, користувалася? Є культура компанії, де звикли до таких цифр, а моя логіка в тому, що є глибока надивленість на ринок, на цю фінансову модель в цій бізнес-моделі, да? І, відповідно, я розумію, що а, нам завести одного клієнта коштує дорожче, ніж нашим конкурентам. Навіщо а, мені а, це допускати в бізнесі, якщо я знаю, скільки це має коштувати на ринку, а відповідно, ніж більше, більше у мене available budget for market acquisition, тим більше клієнтів я можу собі взяти. Да? Ну, непопулярне рішення, потрібно зменшити sales комісію, окей, let's roll out communication plan і, наприклад, візьмемо цю, цю, цю зовнішню або майже зовнішню дівчину, цього advisor а, і використаємо її як там злого поліцейського, а всередині компанії залишаться гарні власники і все окей. Ось. <laughs> Тому, ну, тут просто.
А потім імунітету від зглазу, да?
<laughs> Ось, е, ну і це, це нормально, да? Ну, тут навпаки, мені здається, так, я не пішла за правилами системи, да? Тобто система, культура була така, це, це була їх норма, але ми її змінили під ринкову, тому що запит бізнесу був на більш оздоровлену фінансову модель. Ось інший приклад може бути, ну, не знаю, а такий життєвий стосовно того, в який вік потрібно заводити родину, дітей, як виходити заміж, як купувати будинок, що жінка має жити на гроші чоловіка там, або якось заробляти собі на помаду. Ну, у мене всі ці правила абсолютно по-іншому, і мені окей, <laughs> в нас very happy life і так далі. Ну і також велика м, купа людей а, обирає здебільшого бути всередині своєї ментальної а, культури. Да? А для нас з чоловіком ми абсолютно з різних континентів. Він з Латинської Америки, я з України. Да? Відповідно, це дуже вже такий спільний настрій break the rules. Да? Ми з ним вдвох іммігрували, кожен по своєму річ, рішенню і баченню. І для нас так було окей і нормально. Це було логічно, єдиний правильний варіант <laughs> для нас.
А якщо ви додивилися випуск до цього моменту, обов'язково поставте лайк та підписуйтеся на мій канал.
А от ти розповідала про таку ніби м, а, міграцію майндсету, да? Що спочатку в тебе було ніби тільки ламати, ламати правила, створювати свої, а якась, якийсь shift стався.
Mm. Mm-hmm.
Да? От можеш, будь ласка, от описати, як, м, чому цей shift взагалі а, стався, що його тригернуло, да? От, де, де була ця а, entry point? <laughs>
Тобі, Джейн, тобі не сподобається моя відповідь.
Я не приймаю.
А, дивись, ну насправді я думаю, що є дуже сильний контекст віку і досвіду. І чим старші ми стаємо, тим більш м'якіші, а тим більш все приймаючи, тим більш, ну, з повагою ставимося до там, житті, життєвих правил, до життя інших людей і так далі, і так далі. Да? А, тобто я би сказала, що тут не було якоїсь там однієї книги, однієї коуч-сесії, одного та-та-та-та усвідомленого діалогу з собою, а це просто сукупність факторів під general name вік, який зараз дає мені можливість спокійніше на все реагувати. Ось, я думаю, і я бачу це також в інших підприємців, що з віком є якісь речі, на яких ми твердо стоїмо, а є інші, які let it go, да, let it slide і граємо за правилами.
Мгм.
Коли ти граєш за правилами, ти, якщо ти граєш лише за правилами, то ти не можеш виграти в гру швидко і суперкласний якийсь кубок. А якщо ти в певних а, сферах життя граєш за правилами, в певних створюєш, то, мені здається, це а, більш цікавий а, от вигляд а, перебування тут.
Угу. А ти ду- дуже знову цікаву штуку піднімаєш. А, Я її називаю таким антропологічним аспектом. От я вивчала антропологію культуру організації, як це в поведінковому аспекті пов'язано.
М.
І от тут, а, коли раніше якісь звичаї, традиції здавалися дивними і незрозумілими, і я від них сама відштовхувалася, типу, ні, мені це не потрібно. Але от якщо навіть брати вигорання, то ще п'ятдесят років тому вигорання не було, тому що система релігії і державності, вона створювала такі ам, традиції, ам, якісь правила, які не допускали вигорання.
Мгм. Мгм. Ритм життя, да?
Так.
Мгм.
І потім, коли я почала копати в, а, до речі, в Південну Америку, звідки там ці традиції, чому там, а, коли от хлопець став чоловіком, він проходив ритуал, він знав, що йому потрібно робити, він мав нове ім'я, ініціація, як в організації людина переходить на нову роль, ініціація, що ти робиш, як ти робиш.
Мгм. Мгм. Мгм.
А в нас такого зараз немає. І от ти сказала, що з віком людина саме починає ставати такою м'якішою, більш а, розуміючою ці правила, тому що, ну, не просто так вони були створені, вони щось обслуговували. І от якщо говорити навіть про шу-ха-рі, на етапі рі людина розуміє, ага, можна їх обходити, але в них і сенс певний був.
Мгм.
І ти от зараз мені от нагадала про цю таку от збалансованість, мудрість, яка приходить з роками.
Да. Мгм. Мгм.
Воно?
Мгм.
<laughs>
Я, я б сказала, що так, це повага до існуючих правил, і якщо ти бачиш, як можна її, а, це, це правило його змінити етично до своїх потреб, ну чому б ні, пробуй. Ринок або прийме і життя, та, або прийме цю зміну, або ні. І все. А, тобто не завжди ми, м, ми не існуємо в м, о- одні в світі, да? Ми завжди спів, е, співпрацюємо з тим, що є поряд, з, з людьми здебільшого. І люди або приймуть твої правила, або ні. Але м, декому бракує впевненості <laughs> для того, щоб продавити свої правила. Ну, мені, мабуть, не бракує.
Угу. А ти зараз дуже цікаву штуку сказала про а, люди або приймають правила твої, ні. Бували в тебе такі от випадки, коли тобі доводилося йти за якимись правилами, а тобі от не дуже от було?
Ну, звичайно, а, дивись, я ж сказала, що у мене був дуже довгий бунт, а цей бунт був наслідком того, що мене ставили в свої правила, вони мене- мені не підходили. Да?
Мгм.
А, і м, ну, з таких е, великих е, драм, да, е, пра- правил, я б сказала, що місто, в якому я народилася, в Маріуполі, там, ну, правило таке: е, ти сидиш вдома, ростиш дітей і є жінкою або е, людиною, що працює на Азовсталі, або моряка. Ну, мені такі варіанти не підходили, мені довелося йти проти правил, вчитися в найкращому ліцеї для того, щоб вигравати наукові там змагання і для того, щоб йти а, далі, далі і втікти звідти. Да? Тобто моя логіка вивчання англійської, вона в чотирнадцять років я почала вивчати англійську, тому що е, я думала, ну, може, я так зможу поїхати кудись. Моя задача була втікти, а, бо мені там було не окей. Да, відповідно, такі речі. Те саме, мабуть, і з тим, що я почала працювати дуже рано, а, тому що я відчувала матеріальну залежність, а мені вона не подобалася, я хотіла незалежності. Ну, довелося їсти овсянку з жареною цибулею, ну, довелося, що ж, і не всі одразу фінансовий менеджмент <laughs> розуміють свого місяця. Ну, окей, це студентське життя, це нормально. Потім всі мої однолітки ще сиділи на стипендії на гроші мами, тати, я вже півтори тисячі заробляла доларів. Ну, окей, всі по-різному, да.
Якщо брати от, е, а, наш топік, да, про життєві підходи, про як не йти за правилами, а створювати свої, то от, ем, м, що б ти порадила сама б собі, там, візьмемо там десять років, це заодно, я думаю, можуть, е, а, наші в-, глядачі теж перевикористати.
Десять років назад?
Да.
Mm. А, а це був в п'ятнадцятий, раніше йти в терапію, да.
Раніше ти терапію. От спробуй собі уявити от такі от, е, а, три-п'ять, м, стейтментів, поінтів, от що б порада ти собі дала б?
<laughs> Топ-порад? Ага. А, раніше йти в терапію, не триматися за стосунки, тому що життя, життя довге. А, люди правильні.
Мгм.
Там, там, де правильні стосунки, там має бути легко. І якщо важко, то це щось не, не, не від Бога. А, це своє, своє, своє не має бути важко, я б сказала так.
Мгм.
М- Ну, а так, я до себе претензій не маю. Ну, я, <laughs> я намагаюся згадати. А, це, мабуть, єдині речі. Я тоді керувала компанією, читала книжки, ходила на танці в спортзал, все, все правильно робила. Дуже, дуже правильно.
Мгм.
І амбіційно мріяла про всі ті речі, які я зараз маю. Тому я б сказала, що просто психотерапія допомогла б мені раніше визріти і більш комфортно проходити певні етапи життя. Да.
Мгм.
Психотерапія. Основний tagline, sorry, психотерапія.
<laughs>
Да. Ем, для декого е, видом психотерапії є ведення щоденників, для мене також, і завжди було, скільки я себе пам'ятаю, але м, працювати з людиною навпроти, а, це трохи інший підхід, інший варіант. І м, я б сказала, що якби я пішла там на пару років раніше, да, в п'ятнадцятому, то це б мені класно допомогло.
Угу. От ем, я зараз спробую зробити таке от summary, щоб глядачі змогли вийти з чимось твердим чи напутственним <laughs> після цієї зустрічі.
Мгм. Мгм.
От ем, що я цінного побачила, це коли ви а, створюєте свої а, правила, свої життєві підходи, то є ніби дійсно два направлення. Чи йти за е, цим от шухарі, коли ти отримуєш досвід, розумієш ці правила, йдеш за ними, а потім обходиш їх чи створюєш нові. І навпаки, інший підхід, коли ти одразу йдеш і ламаєш ці правила і створюєш свої. От е, моя, моє бачення, да, це в першу чергу дивитися через свою призму, через те, що вам відгукується більше, і в залежності від ситуації, як ти, Саша, от казала, що спочатку в тебе був там тільки другий варіант, да, постійно йти зі своїми.
Мгм. Мгм.
Потім а, стала десь мудрішою, м'якішою, десь світ змінився, і що правила не просто так вони були створені, але ти їх розумієш, чому вони були створені. І от, мабуть, друге, що, на що б звернула увагу, це те, щоб обов'язково слухати через свою призму, де, можливо, психотерапевт допоможе вам це знайти, можливо, там фрірайтинг якийсь, просто розуміння себе, які з підходів вам більше відгукуються.
Мгм.
І
Так, ну і постійно вивчати себе, да, ось, ем, різні типи типології, Clifton Strengths, ем бі ті ай і так далі, ну, різні, різні речі, які допомагають зрозуміти, ну, своє місце в суспільстві, в суспільствому такому вінегреті. І, mm-hmm, тому що тоді у нас немає шансу вести усі ці такі дивні монологи в голові Магулія, Магнолія і так далі, хто я, як я.
Мгм.
Ну, там написано, тобі бумажку видали, е, що ну, ось тобі можна, а, порушувати правила, ти лідер там, або ти, тобі потрібно бути публічною людиною, для тебе це вітаміни, або ти інтроверт, ти заспокойся, все з тобою нормально, і не пуш себе на камеру працювати. Да? Тому, коли ми знаємо себе з різних сторін, це набагато облегшує справу, ніж коли ми намагаємося, е, і чужі нам, чужородні success-моделі на себе натягнути.
От, до речі, це третя річ, яку я хотіла сказати. Найгірше, що можна зробити, це ламати себе через коліно і обрати стратегію, яка вам не підходить. І якщо ви, наприклад, ламати правила, а ви намагаєтесь себе в рамки втягнути, буде погано. І навпаки, якщо ви звикли опиратися на правила, ви вибиваєте собі ці опори і намагаєтеся створювати нові, теж не злетить. А от, мабуть, верх цього мас-, з цієї майстерності — це поєднувати в залежності від ситуації і реагувати на те, що відбувається навколо, на ринок, на життєві виклики, обставини, бути адаптивним.
І на те, що відбувається всередині тебе, да, тому що ми, тут все змінне, тут всі <laughs> елементи рівняння, всі абсолютно змінні і динамічні. А, і, відповідно, ну, якщо ви страждаєте, можливо, ви десь не в правильній кастрюлі. І просто подивіться, чи як вийти з цієї кастрюлі, або як зробити там затишок. І все. <laughs>
Світ емержентний, постійно змінюється, <laughs> і ми повинні бути до цього готові.
Абсолютно.
Так. А, Саш, я тобі дуже хочу подякувати за цю розмову відкриту, щиру, таку людяну. Дякую, що поділилася своїм досвідом. Я впевнена, що багатьом цей досвід відгукнеться, і ви, шановні глядачі, обов'язково для себе підчерпнете щось дуже важливе. Дякую тобі.
Дякую тобі. Да, дякую тобі за цікаву розмову і за запрошення.